Компанія «Мотор Україна», всім привіт! Знімаємо для вас Кентавр чотириста чотири ес сі. Це моделька вже з рівною підлогою. КМовський чотириста дев'яностий мотор. Модифікація ця зборка двадцять п'ятого року. Заїжджали вони в Україну кінець двадцять четвертого і початок двадцять п'ятого. Це конкретно двадцять п'ятий вже рік. Передній міст, як і був у вас, іде двадцять четвертого типу, тобто з двадцять четвертих тракторів вони на сороковки ставлять такі самі мости. Редукторний з гідропідсилювачем, сорок чотири кілограми довантаження на передній міст, дві лінзи окремі, ледовська підсвітка, капот повністю металевий, що в принципі прикольно. Е, чорний колір виглядає досить непогано. Не знаю, як він буде себе поводити в плані ем, вигорянь. Тобто на сонці чорний більше поглинає світла і е, думаю, що десь роки через два він превратиться такий сіренький. Е, резина сім і п'ять шістнадцять, звичайний передній диск, одинадцять два на двадцять чотири, е, розбірний задній диск, плюс довантаження тридцять кілограмів на кожне колесо. Задня навісна система не отримала ще виносних циліндрів, циліндр стоїть в коробці, підіймає такий трактор сімсот п'ятдесят кілограмів, є вихід під розетку. Е, розетка в комплекті, до речі, йде. Два гідровиходи йдуть від штатного е, розподільника, тобто перекриваєте дозатор, кранік у вас перекривається на самій, е, на самому розподільнику, і ви качаєте масло або на навісну систему, або на е, гідровиходи. Так, причіпний механізм у вас е, нижнього положення з регулюванням, шестишліцевий вал відбору. Е, кабіна стоїть на проставках спеціальних резинових для зменшення вібрацій і колихань. В принципі, це непогано. Все зроблено як повинно бути. двадцять друге яблучко під двадцятий палець. Освітлювальні прибори. До речі, верхушка кабін на чорних теж іде чорна. Вона пофарбована замість синього в чорний. Що може порадувати? Повністю рівна підлога, підвісні педалі. За ці кошти ви отримаєте підвісні педалі. До речі, дивіться, як тяга на щеплення Ха, ворушить під'єднання переднього мосту. Е, так, повишені, поніжені, е, вірніше, це швидкості валовідбору, це у вас е, ручний, е, ручні гальма. Зараз сяду, підсніму вам все. Тут у вас коробка передач основна, повишені, поніжені, блокування диференціала і перемикання швидкості валу. Ага, це виходить у вас ввімкнення валу відбору, а це виставляється швидкості окремо. І це у вас гідравліка, ось бачимо. Е, приборна панель з маленьким екранчиком комбінованого типу, така міні-пуська, я б сказав. Е, кермо, я от дивлюся, що воно прям регу-, з регулюванням іде, таку, такий блок зробили, нібито тут можна його відрегулювати під себе. Но я не бачу ніяких тяг.
По-моєму, по-моєму, воно не регулюється. Тобто нахил ось тільки такий. Е, Саме кермо прикольне, з такими нібито металевими накладками, хоча, по суті, це все пластик, але виглядає досить стильно. Е, Радує, що за такі бюджетні кошти вона все йде обшито і є зарядка ще для двох телефонів, можна заряджати. Е, Магнітола комплектації, вентилятор, підсвітка і двірники. Омивача, на жаль, немає, є ручний газ. Е, Заднє люстеречко відкривається, бокові дверцята відчиняються. В принципі, працювати можна. Шпарин якихось, як раніше, дірок я не бачу. Все зроблено через пильнички. Все, скажімо так, строго і зі смаком. На сьогоднішній день за такі гроші, слухайте, дуже офігенний трактор. Нічого поганого я сказати прям і не можу. Тобто оці от маленькі придірки, які можуть бути у людей, ну, за, за, за ту ціну, з цією гарантією, я думаю, все окей. Е, на сьогоднішній день цей трактор вартує вісім тисяч вісімсот доларів. Це сороковка з кабіною. Кабіна, бачили, в принципі, з рівною підлогою, з підвісними педалями, дуже зручна. Е, гарантія два роки, доставка безкоштовна, без передоплат в будь-який регіон України. Набирайте, замовляйте. Доставка будь-куди, без жодних передоплат. Пока-пока.